Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Любіть Україну, як сонце любіть.
І вітер, і трави, і води.
Годину щасливу і в радісну мить любіть у годину негоди.
Ми з вами. Ми в Україні. Голос країни повернувся, щоб збирати гроші для допомоги ЗСУ.
Коли країна продовжує боротися, то її голос повинен звучати.
Відповідальність дуже велика. Ми стоїмо перед людьми, завдяки яким ми живемо.
Минулого тижня ми показали все, що ви встигли побачити до 24 лютого.
Зараз він на фронті. Це неймовірна людина.
З 24 лютого знаходжусь на службі в Збройних силах. Ми скоро переможемо і все буде Україна.
Настав час нових випусків, які війна не може в нас вкрасти. Герої нашого часу повертають вас до життя.
Віримо, що наш рідний Донбас, як і вся Україна, знову будуть вільними.
Пісня – наше ДНК. Чи розверне крісла син пастора, який прийняв сотні біженців з батьками в церкві?
Були ночі, коли ми приймали до 250 людей.
Як звучить голос електрика з Запоріжжя, який став волонтером?
Запоріжців не зламати, не перемогти, як і всіх українців.
Як вулична співачка збирає на допомогу армії на Хрещатику.
Музика – це моя найсильніша зброя, тому що я можу допомагати людям.
Та як заспіває онука воїна УПА.
Бабуся і дідусь познайомилися на Сибірі, родини були виселені.
Так звучить найспівучіша та найсміливіша нація світу.
І я пишаюсь, що це моя нація.
Моя також.
І моя.
Ми разом творимо одну історію.
Вітаємо вас, пані та панове!
Це «Голос країни». Ви дивитеся найвокальніше шоу нашої країни.
Усі талановиті учасники нашого шоу сьогодні неймовірно хвилюються. Здається, що це було в іншому житті до 24 лютого. Але найголовніше те, що ми разом. І ми знімемо ще не один проект. І українські таланти будуть звучати, звучати на весь світ, тому що голос – це наша зброя теж.
У командах зіркових тренерів місць все менше. А це також означає, що у команди другого шансу більше можливостей отримати собі найталановитіших учасників.
«Голос країни» завжди відкривав нових зірок, але в цьому сезоні наші неймовірно талановиті учасники вперше змагаються за головний музичний суперприз від партнера нашого шоу і мецената Андрія Мацоли.
А переможець отримає запис пісні, зйомку відеокліпу, ротації на радіо. А про що ще може мріяти молодий артист?
Проект «Голос країни» відновився в ефірі завдяки ініціативі та підтримці народного тренера і мецената Андрія Мацоли.
Вся наша команда, тренери і учасники з радістю підтримали цю ініціативу. Пісня у ДНК української нації, так само як і боротьба за нашу свободу.